Просто мене вже від цього башка кипить.
Я просто пиздую в отелі з батареєю. Все, забираємо батарею з готеля. Отак. Жизнь воровская нелегкая. Часики-то тикают. <laughs> Ха-ха-ха, дивіться, раз батарея, два. Знову ситуація закордонна в готелі, що тут холодно, і я зараз беру таксі за п'ятдесят євро, щоб встигнути в медіамаркет і купити калорифер, щоб, бо в готелі нема екстра хітінга, зрозуміло? Я вже про це сто п'ятдесят разів казав, що тут всюди, в цій Європі, блін, холодно, вони просто в курточках і взутті можуть спати, блядь. Я не розумію, як. Ось дивіться, в готелі. Їду в медіамаркет, покупати собі калорифер, я його тут залишу, може встигну вернути в магазин, може ні. Але от основна задача, щоб мені не замерзнути, бо у нас концерти, перемовини, мені треба бути в формі. І я не можу бути в формі, того що холодно, блін, в усіх готелях просто.
Кожен третій українець заробляє менше п'ятдесяти тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.